Вітаю! З вами Мила Светлова, практичний психолог і ваш провідник у світі цукрового діабету. Сьогодні я б хотіла вам розповісти таку відео у варіанті сторітелінгу. Нещодавно була експертом в школі цукрового діабету, до речі, дуже гарній школі цукрового діабету, була на прямому ефірі. І там я дуже яскраво побачила, що людина, яка нововиявлена, нещодавно захворіла на цукровий діабет, вона дуже сильно концентрується на компенсації, на їжі, але геть не концентрується на своєму психологічному стані. Більш того, не концентрується на своєму психологічному стані, якщо це захворіла дитина і ви батьки дитини з цукровим діабетом. Що я найчастіше чую? Давайте ми зараз наладимо, зрозуміємо, як жити з цукровим діабетом, і тільки тоді ми подивимось про психологію. Або там зараз ми зробимо ось це, і потім ми будемо дивитися на психологію. І це перша і найрозповсюдженіша помилка. Чому? Пояснюю. Перше, на чому би я хотіла акцентувати, що діабет – це не тільки фізичний стан, але й значний емоційний виклик. Чому? Постійний моніторинг крові, постійні дієти, страх за свою дитину, чи страх за своє майбутнє, чи страх за майбутнє своєї дитини. Це неймовірно сильне навантаження на психіку людини. Підрахунок їжі – це не... Ми маємо розуміти, що це неприродньо для нас, і це так само накладає певний відбиток на нашу психіку. Рахувати їжу, обмежувати дитину в їжі, намагатись пояснити, чому їй не можна їсти ту їжу, яку вона раніше спокійно їла. Це все емоційне і психологічне навантаження на дитину, на вас і на вашу сім'ю, на ваш мікросоціум взагалі. Саме тому психічне благополуччя є невід'ємною частиною ефективного управління діабетом. Тобто немає гарної компенсації, якщо немає гарного психічного стану. Якщо немає психічного благополуччя, у вас немає гарних цукрів. Тому що якщо ви в стані лабільної психіки, коли ви істерична, коли ви плачете, плаксива, завжди щось боїтеся, то високий цукор або низький цукор, він вам як таку підніжку дає. А якщо ви в такому тверезому, крутому стані, то ви такі, так, добре, проаналізували, більш так не будемо робити. Розумієте, це дуже різне реакція на одний й той самий подразник і різний емоційний стан надалі у сім'ї, у дитини, у вас. Наступне, що б я хотіла виділити, це з якими емоційними проблемами найчастіше стикаються люди з цукровим діабетом. Перше – це тривога, постійне хвилювання за рівень цукру в крові та можливі ускладнення. Друге і найчастіше, щоб ви знали, люди з цукровим діабетом, є дослідження, що набагато більш схильні до депресій і депресивних станів. То це буде депресія, почуття безнадійності, втоми, відсутність інтересу до улюблених занять. А якщо в нас немає інтересу до улюблених занять, у нас немає ресурсності, у нас немає ресурсу, який би ми черпали через цікаві свої заняття і направляли на діабет. Тобто, коли ми втрачаємо цікавість до життя, ми в цілому втрачаємо цікавість до компенсування свого цукрового діабету. Бачите, як цікаво. Відчуття провини, звинувачення себе за порушення дієти або режиму лікування. Ну, якщо це людина з цукровим діабетом, то вона там я поганий, я поїв, я зірвався, я слабак, що ж я такий слабий. І від нестерпного відчуття провини ми ще більше наїдаємось. Після того, як ми наїлись, у нас високі цукри, ми бачимо, що у нас високі цукри, нам знову нестерпно, неприємно і нам знову хочеться з'їсти. І це таке коло, з якого дуже тяжко вийти. А якщо це ще і батьки дитини, яка хворіє на цукровий діабет, то це ще більше відчуття провини, тому що ви відчуваєте потенційний відповідальність за життя своєї дитини, за її майбутнє, за її досягнення, тому що якщо ви чогось не услідкували, ваша психіка одразу малює, як оцей цукор зробив страшенне ускладнення, і ваша дитина не сяє як зірка, так, якби ви того хотіли. І всьому винні ви. І найголовніше, якщо підкреслити всі пункти, то це в нас втрата мотивації, відсутність бажання дотримуватись рекомендацій лікаря. Це найважливіше, коли у людини втрачена мотивація, то всі якісь рекомендаційні листи просто лягають в течку, і ми цим не користуємося. Там вам лікар щось рекомендує, ви сказали так, так, добре, добре, і нічого з того, що вам рекомендує лікар, навіть якщо при умові, що у вас дуже гарний лікар, ви з того всього не використовуєте, і ваша компенсація, звичайно, бажає бути кращою, чим вона є. Тепер, коли ми знаємо про вплив емоційного стану на цукровий діабет, давайте ж поговоримо, як можна знайти та пропрацювати ці питання з фахівцем, які рекомендації би я вам надала.
Перше – це звернутися до лікаря. Поговоріть зі своїм ендокринологом або сімейним лікарем про свої емоційні проблеми. Вони можуть направити вас до кваліфікованого психолога або психотерапевта. Більш того, у стані тяжкої клінічної депресії вас навіть можуть направити до психіатра. Не лякайтесь, це не страшно, це допоможе вам. І в мене дуже багато клієнтів казали, коли почали приймати антидепресанти, а що так можна було жити? Тому інколи ми забуваємо, яку якість життя можна отримувати, якщо не сидіти в цій депресії, а лікувати її. Наступне – це шукайте спеціаліста з досвідом у діабеті. Вибирайте фахівців, які мають досвід роботи з пацієнтами, що мають діабет. Вони краще розуміють ваші потреби. Ну, тут я не можу не сказати, що приходьте до мене, тому що я маю вже шестирічний досвід роботи з людьми з цукровим діабетом. Я психолог-адаптолог з питань цукрового діабету, кризовий психолог, практичний психолог, тому ви можете звертатись до мене не тільки з питань цукрового діабету, а й з усіх своїх життєвих питань. Але ми маємо розуміти, що цукровий діабет – це невід'ємна частина вашого життя, і діабет буде червоною ниточкою у всьому вашому житті. Тобто ми будемо розбирати ваше життя, але й паралельно можемо спілкуватись про ваш цукровий діабет і як його органічно вписати в своє життя. Групи підтримки. Приєднуйтесь до груп підтримки для людей з діабетом. Обмін досвіду з іншими може бути надзвичайно корисним. Отут би я, знаєте, інколи погоджуюсь, інколи ні. Я сама сиджу в деяких групах, наприклад, в групі, яка мені допомагає дати раду з моїм моніторингом, хто не зрозумів, я так само хворію цукровим діабетом вже протягом 19 років. І от ці групи мені дійсно допомагають, вони мотивують, там сидять знаючі люди, ти приходиш, задаєш питання і тобі допомагають. Але є і групи, які роблять таку ведмежу послугу, які там, де сидять матусі і просто розповідають свої страхи. І ви приходите нововиявлена мама або нововиявлений діабетик, читаєте ті всі страхи, як у когось хтось там впав в гіпоглікемію, як все страшно, про ускладнення. І в психології є така штука, називається травма свідка. Що це таке? Це коли людина це не проживає, але якщо вона досить емпатична, то вона це читає і майже це проживає і травмується так само, начебто вона була при цих подіях. Чим більше ми читаємо травматичного досвіду інших людей, тим більше ми травмуємося. Чим більше в нас травм, тим більше нам треба працювати з психологом і пропрацьовувати ці всі травми. Питання: чи треба вам травмуватися чужими травмами? Я вважаю, що ні.